Это еще одно платьечко. Ну, красота. Пока. Не на бошку псыся насрала. Это я рукой протерла. Елки-палки. Багато буде.
Я толстая на фотографии. Вот так вот стояла, такая красивая.
Ти чуєш це? Це суперкакулі. Вони непонятно з чого, в нього, в них немає рецепта. Тут є і банан, і борошно, і трошки цукру, і трохи дріжджів, і трохи розпушувача, і трохи ваніліна, і трохи сиворотки, і трохи какао. Что?
Да, плохо. Я не люблю, когда это,
О боже!
Это
когда
Фу, они
печеночные
какао.
как печеночные.
котлеты.
И это, не люблю.
Пахнет вкусно. Чуть загоре... загорело, правда.
Да, не люблю, когда какао, мне видно, как они поджарили. Понял?
Мама и Ваня, встаньте. Света говорит, что вас очень мало. Ма- Ваня, Света сказала, чтобы я вас больше снимала, а то я снимаю одних котов. Помахай. Скажи, как у тебя жизнь?
Нормально.
Чем занимаешься?
Ничего этого.
Чем?
Для чего ты встаешь по утрам?
Да так надо.
Надо встать поесть, чтобы лечь спать.
Маму снимайте.
А у меня коричневые немного пальцы, потому что я йод открывала. Какая мама ты красивая.
Угу, отстань.
А у мамы желтая шея, потому что я до нее дотронулась этим йодом. Ой, чайник кипит. Всем пока-пока.
Окей.
Это плохо?
И шо?
Туда отправили бедняжку Бетси Бергер. Теперь она барабанщик в группе при церкви.
Неплохо?
Слушай, Майя потрясающий человек.
Нормально.
<laughs> Со сгущенкой пойдет.
Да.
Сахар.
Вы нашли что-нибудь? Мы перерыли все коробки. Абсолютно ничего.
Ну, Банан и какао, конечно, не мое.
Мама, ти не фітоняшка. А, коротше, у нас сьогодні дуже сильний вітер розпочався зараз. Я не знаю, мене чутно чи ні, сподіваюся, що так, ну, начебто так мене було чутно. А, коротше, у нас сьогодні щось незрозуміле. Е, я буду казати, що, що происходить в нас. Але сьогодні, коли ми були з мамою на ринку, це було десь пів на дванадцяту, е, ні, ближче до часу. Ну, то не важно. Дзвонить Ваня і каже, що йому в резерві прийшло сповіщення, що він у розшуку, і якби йому треба прийти і пройти там ось цей ел ве ка, чи, чи якось воно так називається. Ну, це як медкомісія, коротше, в те це ка. От. Мама не знає, що робити. Мама на нервах, ну, це зрозуміло якось. Ем, я написала одній дівчинці, Маші, е, у той, у якої я була на ночівлі. Е, ну, в неї там є знайомі начебто, і я їй написала, вона сказала, що поки нікуди не йди, тримай їх там, е, бо вона спитає краще ще, що можна зробити і що потрібно взагалі робити. От, і напише мені. Бо ми не знаємо, що робити. Ну, мама в шоці, зрозуміло. Папа, ну, ну, не знаю, я була вдома сьогодні, але просто якось Ваня на веселі, Ваня все добре в цілому, та він нічого страшного такого не бачив, він просто собі сидить і такий: завтра піду до Т Ц К. От. Ну, але я скажу мамі, що Маша поки сказала, що поки сидить. Поки сидить, вона спитає краще. Ем... А, ну, папа просто спав, коли я прийшла, тому в цілому він нічого такого не сказав. От. Тому, якщо що я буду знати ще нового, я обов'язково вас проінформую. Бо зараз самі нічого не знаємо. Але я потрібно було це зазняти, тому що якщо б я про це розповідала вдома, мене б Ваня післа, пішла, пі, пі, післав <laughs> е, далеко і сам би нічого не розповів, а мама, ну, в неї не, не, не той настрій, щоб щось розповідати. Тому я вам так в цілому все швиденько розповіла. До зустрічі! <laughs> Сподіваюсь, гарними новинами.
Боже, ну подивіться, це, коротше, Apple Crumble Cheesecake. Це в мене було якесь тісто з морозилки, е, якийсь творог, який я додала, все, що бачила, і взбила це все. Е, там ще на ось цьому творожному, на творожній масі там а, така, коротше, яблучна, е, боже, як це назвати правильно? Ну, конфітюрка, вона як, коротше, карамелізовані такі яблучки, і зверху це хрустка така штучка, це крамбл. Ось, а там в мене ще я сьогодні зробила навіть шарлотку з яблуками. Це я вже відрізала. І взагалі це просто сьогодні типу як яблучний спас. І я спитала, що Ваня хоче. Ваня сказав шарлотку. А я дуже хотіла спробувати зробити ось такий типу Apple Crumble Cheesecake. <laughs> Тому вирішила робити і те, і те. Ну, а чого мелочиться? Це я звезда, конечно. Мы пришли. Сначала в университет. <laughs> Ой, нож сюда прилетел. Мы идем в магазин ниточек. У мамы большие планы.
Да.
Еще один свитер.
Так, Настя, ну уже точно ничего не буду. Это один набранный ряд и все.
А?
Один набранный ряд и все.
Один. Посмотрим.
Ну, ты будешь с палкой стоять, наверное, <laughs> вязать, сказала.
<laughs> Да, <laughs> может быть. Ну, просто мы идем в очень хороший магазин с ниточками. Там очень красиво.
Быстро, быстро.
Ви не уявляєте, ми купили!
Еще и кучу спиц.
Еще и пять спиц этих наборов. И по такой все хорошей цене, еще и с пятипроцентной скидкой, еще и с котом. Это бомба. Еще и конфетки дали. Три. Мама хочет взять. Мама хочет.
Ну, мне хочется попробовать просто.
Потому что мы, мама будет прям такими жирненькими спицами пробовать, а она никогда такими не, не взяла. Она всегда маленькими такие.
Да. Всегда. А это будет сейчас такая вот мешок.
Посмотришь.
А как посмотришь?
Мешок. Привет.
Грустно.
Не грусти еще.
Грусти. Ты обязательно выйдешь гулять. Поверь.
Тут заборонена зйомка.
Так я же уже отошла. А себя можно снимать. Помахай ручкой. Давай сердечко поставь. Поставь сердечко. Поставь давай. Как ты пил.
Окей.
А, да, мне надо что-то темненькое. Ой, как это прикольно так. Ты прям такая статичная. Угу.
Мы сегодня купили ткань такую белую пушистую, я буду делать подушку spooky.
Буля.
Ой, ой, Беляш схватил зубы прям пакетик.
Да хулиганы какие-то не такие. Конечно, да. Давай, сейчас все это рассыпется. Ты с ума сошел?
У меня красивый свитерок оранжевый. Autumn. А еще у мамы есть такие вот супер маркеры с котиком. Беляш, тебе нравится?
Хулиганы.
Так, е, я продовжую супер історію про Ваню. Значить, що, поки що все добре. А ми пішли, забрали справку з університету, що він там навчається. Ем, пішли з нею до воєнкомату. Е, там нас не пустили з мамою, Ваня пішов сам. Е, він зайшов, е, йому сказали, що е, зараз ви повинні піти до ЦНАПу на Косівській, начебто. А, коротше, там сидить якийсь солдат, ткач, і ви до нього підійдіть, його пересете, комари кусаються. Ви до нього підійдіть, і він там поставить якийсь електронний підпис, і ну, він не буде якби у розшуку, і не потрібно буде платити штраф, якщо його поймають. А ми приїхали туди, але він нам сказав, що ви повинні записатися в чергу. Он ку ар-код, скануйте і записуйтесь на найближче число. Ваня зайшов, подивився, а найближче число тільки десяте вересня. Ну, це якби то через три тижні десь так. Тому це досить багато, але іншого ви-, варіанту в нас немає, тому він записався. А звідти нас, нам сказали, що поки що можете проходити В Л К, тому що ну, його типу, там все одно пр-, треба пройти. Тому е, в понеділок ми їздили, нам сказали, а ми приїхали десь Пів на десяту була, і нам сказали, що зараз після вихідних багато кого наловили, і тому приїжджайте краще в четвер, п'ятницю, середу. Тоді тут, типу, точно вільно, свободно і багато місць. <laughs> А зараз, типу, ближче до дванадцяти, а вони працюють до часу тільки. Тому ми повернулися, ну там сходили, купили ще ткань, ось це все, але Вані зараз потрібно мало дуже ходити по вулиці, тому що якщо його поймають, то його, так, його не заберуть в армію, але весь день потрібно буде потратити, щоб розібратися, що де як, що йому двадцять один, що він зараз проходить все, ось в такому дусі. Тому мене продовжують кусати комари. І зараз вівторок, вчора ми їздили, і от в середу, завтра у мами знову якби один день відпустки, і вона поїде з Ванією проходити Л В К, якщо її впустять, а якщо ні, то вона просто його буде чекати. От і все. Далі чекаємо, що буде далі. Поки що так. Ще я тут розпечатала кое-що на аркуші А три це виходить, ну він якби то тридцять один на сорок сантиметрів, ну це рамочка, а ось ця фіговенька, вона, мабуть, все ж таки як А три йде. Це який, це такий більш плотна бумага. А, от, і я її вставлю в рамочку, і там така картинка, яку також пойм... зрозуміє, мабуть, тільки Карина, але нічого страшного. Ні, взагалі-то Світа теж начебто дивилася цей серіал. Ну, я дома покажу вже. тридцять шість гривень. М-м-м. Мамочки, мене так кусають тут комари, я просто забула книжку. Вирішила тому порозповідати і чекаю мами. А взагалі так, так добре на вулиці це щось з чимось. О, мама.
Ну, там
Привет, девочки.
Я тебя убью когда-нибудь.
Какашки.
Мы только что оттуда поднимались. Они очень счастливы. Ну, нормально. Потому что у нас А Т Б подниматься тяжелее. Там очень длинно. Ой, где-то примерно к тете Свете подходим. Ой, чуть не упала. Ну, улыбнитесь хотя бы. Да. Ой, капец. Я думала, что это ежевички.
То есть двадцать лет точно.
Ань, помахай хоть. Ну, ми ж вдома сьогодні знову нічого не вийшло, бо дуже-дуже багато людей. Сьогодні ми прийшли, і там просто дофігіще і машин, і чоловіків. Коротше, там був список, і ми записалися на завтра, на четверг. Але Ваня вже, мабуть, сам поїде. Ну, бо я обираю, мама на роботі, тому якось так. І на п'ятницю, на всяк випадок, <laughs> бо на завтра він двадцять другий в списку, а на п'ятницю він другий. Тому на всяк випадок ось так ось. Ще заходили в милі штучки і там трошки підкупили до осені. Ну так, там дві тетрадки, два зошита, ем, три маленьких таких, таких палочки е, полімерної гліни. Да, дуже давно я її не трогала, але в мене там є один план. Мені потрібно зробити е, памкін з полімерної гліни. <laughs> І ще там е, таку, як, як вона, скраб бумаги, щось таке, але вона така полосочка просто, і там теж такий осінній мотив. І зараз ще покажу, як в мене е, продвигається мой е, spooky подушка. От мій spooky pillow. Ось так ось поки що. Він досить, ну, не маленький, але він ще ушьоться. Бачите, який він пухнастий. Воно дуже сипеться, дуже сипеться. Мені потрібно ще е, вирізати глазки йому і потім вже прошити ось це все, напхати його. І він буде, сподіваюсь, чудовий. Але я дуже хочу вже його зашити.
Ну що, я доробила його. Мені трохи не подобаються його ручки, але <laughs> в цілому прикольно. Вані сподобалось. Мама сказала, що нормально. Ну, він прикольний. Це Ваня такий рот сказав. Ні, ну класно, класно. Все одно прикольно. Не повірите, але ще буде spooky два нуль. Просто Вані сподобався він, і я подумала, супер, в мене є трохи ще тканини, зробимо ще, ну, не такого самого, але якогось ще spooky. Я не знаю, чи дозніму я це відео, але е, на сьогодні субота, ми прийшли з танців, там з базарчику, зараз ми чекаємо обіду, а я поки що готуюсь до осені, буду зовсім трошки залишилось. В моїй голові просто вже отак от з шкафу, мабуть, а, вилазять тикви, а всі полунички і квіточки їх такі, чекайте, чекайте, ще трошки, ще трошки. От, зараз, коротше, я роблю, вирізаю лоток від яєць. І роблю ось такі от фіговінки. Я не знаю, чи сподобаються вони мені, але я їх повинна ще розмалювати білим, намалювати глазки. І це повинні бути spooky. Типу на гірляндочку так вішать, і типу гірлянду зі, гірлянда зі spooky. І ще одну штучку зробила, таку композицію, мабуть, як це називається правильно. Але я це потім покажу, тому що бо в мене вже мало часу, і я хочу ще трошки повирізати. Що? Останній день літа прийшов і вже закінчився, бо вже начало десятого. Це капець, я зараз готуюся. А порозкладую всі тикавки у себе тут.
Завтра вже покажу, ну чи не завтра, ну, коротше, з нормальним світлом, а не зараз яке світло, не дуже буде все. А вже при дневному світлі. Всім дякую за це літо. В чомусь воно було чудове, в чомусь не таке чудове, як попередні всі роки. Але все одно. Щось було супер, щось було таке собі. Зрозуміло, що не достає любимих німців, дачі, всіх прекрасних поїздок на дачу і обратно. Або там на якісь свята, вечори. Ось цих моментів не достає. Дуже сумно, краще не говорити про це. Дякую також сервісному центру. Завдяки ньому ми прокидалися у четвертій тридцять, десь п'ятій ранку, зустрічали санрайз десь в маршрутці. Так, до, так, атмосфера дуже-дуже приємна була. Ну, права, правда, так і не получила, але все одно прекрасні також моменти. <laughs> В якому сенсі мама встигала навіть на роботу доїхати. <laughs> Так що нормально. От. Всіх люблю. Давайте розкладати тиковки. На тикви я дуже довго чекала. Тикви в мене великий пакет один, коробка друга. Ще багато чого з цього року, що ще не влізло ні в пакет, ні в коробку, але воно є. Я не знаю. Люблю літо. Але більш люблю таке, яке воно було раніше все ж таки. З німцями, з дачі. Я пішла. Це лише трішечки, бо там в шафі <laughs> ще є чого. Тут щось, правда, забув ось цей грінч, але ну, ми не будемо на нього дивитися. <laughs> О, поїхали.